Приниження, цькування, деколи навіть побиття. Чому поляки почали так ставитися до українців?
Feel the beat dance through the air. Move your body to this techno fair.
Пам'ятаєш, в двадцять другому році, як поляки нас зустрічали, як Польща стала для нас чуть не другою домівкою. Обійми, співчуття, відкриті серця. А зараз в двадцять п'ятому році все обертається на сто вісімдесят градусів. І питання стоїть в тому, як українцю в цій ситуації не то що адаптуватися, а просто вижити. І в цьому відео я тобі розповім три найбільші проблеми, виклики, з якими стикаються українці. Дивись це відео до кінця і ти дізнаєшся неймовірну правду. І тоді, як поляки відкрили нам свої двері, в нас було відчуття, що ми приїхали до справжнього друга, до сусіда, чуть не до родича. Вони нас всьому підтримували, вони нам допомагали всім, чим могли. Перша причина – це є те, що люди просто втомилися, люди виснажилися від тої всієї ситуації, вони не хочуть того більше. Друга причина – це є банально, це гроші. Уяви собі, ти запросив до себе жити друга, і потім через місяць кажеш, що він з'їв всі твої продукти з холодильника. Але ти ж не кажеш, що цей друг, він заплатив за ці всі продукти на місяць наперед. Я веду до того, що багато кричать, що великі витрати на українців. Перше, це є брехня абсолютно, тому що українці, вони заплатили у польський бюджет вісім разів більше, як поляки витратили на допомогу. І по-друге, це не стільки поляки витратились на допомогу, вони витратили на допомогу маленьку частинку, все решту дав Євросоюз. А третя причина – це є фейки, які розповсюджуються по інтернеті. Їх дуже багато в інтернеті, і поляки тому всьому вірять. Але найбільшою проблемою на даний час в Польщі для українців є житло. Житло – це саме болючіше питання, тому що е, знайти житло зараз дуже проблематично, тому велика конкуренція. На одне житло може прийти оглядати більше як сотні людей. І перевагу, повір мені, віддадуть не українцю. Ну, не знаю, так склалося, що навіть в оголошеннях деколи вказують, що не здають в оренду українцям, там, чи дзвониш по телефону до них, і вони тобі кажуть, ми українцям не здаємо. А центри для біженців, вони або зачиняються, або виставляють зараз дуже великі суми на те, що ти там перебував. І крайній термін, коли вони будуть туди приймати, це тридцять перше жовтня двадцять п'ятого року. І далі вони більше не будуть приймати всіх підряд. Туди зможуть попасти лише люди з вразливої категорії. Це такі, як пенсіонери, вагітні жінки чи люди з інвалідністю.
А, наприклад, хочеш вийняти житло, то готуй великі гроші. Де, наприклад, людині взяти, мамі взяти, яка має трьох дітей, не може піти на роботу, де взяти там три шістсот, щоб зняти квартиру, однокімнатну квартиру у Варшаві. У Кракові дві шістсот буде коштувати. Це велика проблема. І повірте мені, якщо ти навіть здає, вдасться вам знайти таку квартиру, що вам схочуть здати її, туди прийдете не ви одні. У вас там прийде сотні людей дивитися. І знову ж кажу, перевагу віддадуть не українцю. Якщо, наприклад, там буде поляк чи навіть білорус, то скоріше всього, що віддадуть квартиру поляку чи білорусу. Але ще є один такий сюрприз, якщо навіть вам вдасться знайти таку квартиру, яку вам схочуть здати, вони схочуть, що вас попросити заключити з ними договір оказіональний. Це такий цікавий папірчик, де е, вас просять вказати адресу, на яку вас можна виселити, якщо виникнуть якісь проблеми. Там, наприклад, ну, щось не сподобалось власнику, чи там він знайшов якогось іншого мешканця, який заплатить більше, йому треба вас виселити. Він просить вас вказати адресу, на яку вас можна виселити, щоб при потребі він міг прийти з поліцією і вас попросити з цієї квартири. Був у мене такий випадок. Зараз я вам детальніше розкажу про нього. Це коли, наприклад, я хотів зняти квартиру, це було ще десь, то навіть до війни ще було, до початку війни мені треба було срочно квартиру. Ні, якраз почалася війна. І прийшов я до того власника і кажу, я би хотів зняти квартиру. Така нещасненька квартира, однокімнатна. І кажу, я хочу зняти квартиру, там на, хоча б на рік заключити договір. Він каже, нема проблем, але я здаю квартири тільки коли заключаю договір оказіональний. Я кажу, що це таке? Він каже, це таке, така бумажка, щоб ти вказав адресу, куди я тебе можу виселити, тому що є багато випадків, люди не платять, а я їх не маю права виселити навіть з поліцією, а не маю права виселити тому, що вони не мають де проживати, я не можу їх на двір вигнати. Тобто по закону вони можуть там жити, навіть якщо не платять. Треба через суд добиватися, щоб вони в них знімали гроші і тому подібне. І для того я заключаю такий договір, який називається договір оказіональний. Кажу, добре, давайте будемо заключати той договір, але ж я не знаю ніяк, ніде. Він каже, нема проблем, то треба йти до нотаріуса, я то все порішаю, у мене є знайомий нотаріус, там воно копійки коштує, триста п'ятдесят злотих. Я зазвоню до нього, то й ми підемо разом. І кажу, добре, але ж то буде йти, як, як я буду платити? Ні, я все заплачу, я все зроблю. Прийшлось йти до нотаріуса, він не приїхав. Я до нього дзвоню, він каже, я не маю коли, він працював листоношою. Я не маю коли, бо я на роботі, може там порішаю, сам там не обов'язково має присутність.
Я приходжу до нотаріуса, нотаріус мені замість триста п'ятдесят злотих вказує п'ятсот злотих. То виявляється, то його сусід, не то що знайомий. Вони виявили, що вони були у змові, вони гарно на мені заробили, но менше з тим. Я заключив цей договір. Ну, для того, щоб заключити договір, це треба знайти ще якогось поляка, який би написав свою адресу, будь-яка адреса не підходить. Тобто має бути поляк-власник тої квартири там, чи будинку, куди е, ти маєш, куди тебе можна виселити. Не може просто бути якась адреса, там якийсь лівий дядько. Мені вдалося знайти, як, ну, знайшов власника хостела, на якому я жив від роботодавця, хороша жіночка. І вона погодилася мені то підписати, і тільки тоді, коли я заплатив п'ятсот злотих, мені нотаріус віддав ту бумажку, і я зміг поселитися в квартиру. То я тепер вже знаю, що підтвердження підпису нотаріуси беруть тільки двадцять п'ять злотих, навіть сорок може взяти найбільше. Що ніби затвердить підпис, що та людина дійсно підписала такий документ, де вказана адреса, що мене можна туди виселити. Ну, трошки мене обдурили. Ну і це виглядає, ця ситуація так з цим договором оказіональним, це, знаєте, як просити у бомжа вказати його другу адресу на його нову якусь там віллу, другу віллу.
Tutaj żadnego ogrzewania nie ma oczywiście.
Nie mamy. Tylko z butli gazowej widzisz, yy, jakiej gotuję rano herbatę.
Ну, це просто фантастика, коли людина не має житла, не має нічого, не має в чужій державі взагалі, і в неї вимагати якусь іншу адресу, куди її можна виселити. Це трошки смішно. Але мені цікаво одне, чи хтось ще стикався з такими договорами оказіональними, чи то тільки я такий везучий? І чи стикались ви з нотаріусами, які ціни нотаріуси беруть за підтвердження підпису, навіть таке простеньке підтвердження, що ти дійсно підписався. Напишіть в коментарях, хто стикався з такими договорами оказіональними, хто як знаходив житло і скільки йому приходилось платити за такий договір оказіональний. Буде дуже цікаво почитати, а ми погнали далі. Здавалось би, з роботою мало би бути простіше, тому що ну, українці давно працюють в Польщі, українці і як потрібні Польщі, як працівники, поляки з заохоченням деколи беруть українців, краще навіть беруть українців, ніж тих самих молдаван, грузинів і тому подібне, дуже хочуть українців до роботи, тому що працьовиті люди. Але яке є знецінення? Зараз на даний час, наприклад, сорок шість відсотків українських біженців працюють нижче своєї кваліфікації. Це таке, як е, пілота Боїнга заставити мити підлогу. Там, чи, ну, є випадки, навіть реальні випадки, що висококваліфіковані інженери там, чи юристи. Я бачу, навіть знаю такого юриста, я з ним познайомився, був юрист висококваліфікований, який десь десять чи п'ятнадцять років в Україні працював юристом, заробляв великі гроші, зараз у Польщі колить дрова. Так, це правда, я не жартую.
Чи хірург працює там на якомусь складі, розгружає ящики, який би мав різати, це, різати, лікувати людей, він розгружає ящики. Це просто велике знецінення людей. Це, ну, про... Перша причина тут це є незнання мови.
Щоб допомогти, Є С надає мовні курси та навчання, а також українські мовні рекомендації щодо доступу до ринку праці.
Це сама більша проблема українців, які хочуть знайти свою роботу по спеціальності, це незнання мови. І чомусь не хочуть українці вчити мову. Чи їм ліньки, чи просто вони настільки вже змучені, виснажені. Навіть був проведений такий експеримент, що на одну і ту ж саму вакансію подали два резюме. І в одному резюме вказали польське прізвище, в другому резюме вказали українське прізвище. А ну, вгадайте, напишіть в коментарях, кому більше дзвонили. І поки ви там пишете, я вам розкажу, що більше дзвонили на то резюме, яке було вказано там польське прізвище. тридцять відсотків було більше дзвінків, чим на резюме, де було вказано українське прізвище. Це таке саме, знаєте, як бігти марафон і тобі на ноги повісили гирі. Ти ніби біжиш, стараєшся, ти працюєш, все, але ти ніколи не переможеш. Ну і тут дуже велика проблема, що на роботах ще й дуже сильний зараз мобінг. Мобінг – це є приниження. Приниження, що ти українець, приниження, що, що ти біженець. Не знаю, є багато навіть скритих таких мобінгів. Ніби керівництво не показує, там, що воно тебе принижує, там, недолюблює, тому подібне. Але воно робиться через своїх підлеглих, там, бригадирів, тому подібне. Дуже багато є таких випадків. Люди дуже атакують навіть скрито українців. То, що в чатах там пишуть «вон, вон», це пише там, більшість пише боти російські, це я вже знаю, я переконався, я на то не реагую, і по барабану. Але і на роботі, як таке є, то трошки, знаєте, неприємно, трошки і страшно навіть, чому так відбувається, чому іменно українці, що ми зробили погано, ми не винуваті, що Путін напав. Але це є, це присутнє, тому з роботою не все так просто. Ти будеш працювати, але не там, де ти хочеш, чи то, що ти любиш робити. Є багато людей, які не працюють по своїй спеціальності. А пам'ятаєте допомогу вісімсот плюс? Про неї поляки вже три роки кричали, добивалися, достукувалися до своєї влади для того, щоб перестати українцям платити цю допомогу. Вони вважали, що це за дуже сильно, за дуже шикарно, як це вони, українці, получають те ж саме, що поляки. І влада дослухалася їх. Вже з першого червня діє закон, який зобов'язує українських дітей навчатися в польських школах.
Od pierwszego września dzieci z Ukrainy przebywające w Polsce będą objęte obowiązkiem szkolnym. Jeśli ukraińscy uczniowie nie będą chodzić do szkoły, ich rodzice stracą świadczenie osiemset plus.
Якщо дитина не навчається в польській школі, то ви не отримуєте вісімсот плюс. А ці гроші для багатьох матерів є просто як рятувальний круг. Тому що Навіть заплатити за то світло, газ, воду, то вже набагато дешевше. Забрати в них ці гроші, вони не зможуть е- знімати собі квартири, тому що дуже дорого. Рахуйте, вісімсот злотих, якби не було, це значна сума. На вісімсот злотих можна одну дитину зібрати до школи. І ці гроші, якщо забрати навіть від пенсіонера чи людини з інвалідністю, це катастрофа, вони не будуть мати за що жити. І поляки добились свого.
Uważam, że nikt nie powinien otrzymywać osiemset plus. Powinni obniżyć podatki wszystkim.
Tylko ci, którzy pracują. Jak się płaci podatki, no to, to jest oczywiste, no coś za coś. No nie można tak dawać, kiedy ten ktoś nic nie, nie wkłada. No.
Jeżeli pracują, płacą podatki, to jak najbardziej niech otrzymują. Jeżeli tylko liczą na zasiłki, no to wtedy nie wypada.
Powinni. A dlaczego? Dlatego, że ja lubię Ukrainę.
Jeżeli pracują, płacą podatki,
To tak, a jeżeli nie, to nie.
Czyli jak nie pracują, to nie powinni otrzymywać.
Nie, oczywiście, bo pracują tylko na czarno i praktycznie biorąc, biorą nasze pieniądze.
Ci, co pracują, a ci, co nie ma, nie ma. Żadnych osiemset plus, absolutnie, bo to są nasze pieniądze właśnie.
Тому рахуйте, що дитина, наприклад, навчалася в онлайн-школі, в українській школі, це вона як спілкувалася з домом, це таке, як її відірвати від українців. Тобто вони ніби дають допомогу, але ти відкажися від свого паспорта. І тепер виходить така ситуація, вже з першого червня, нагадаю, вже діє такий закон, що дитина мусить ходити до польської школи. Якщо вона не буде відвідувати, у вас заберуть ці гроші. І це є дуже велика проблема. А найстрашніше в цій історії це є те, що страдають діти. Діти, які і так пострадали від війни, які бачили дуже страшні ситуації, які бачили своїх батьків, які залишилися без нікого, вони тут дуже сильно страдають. Вони страдають саме більше від булінгу і образ.
Rusko? Я українсько. Україна je kurva. Cože? Ukrajina je blbá. Rusko. Ne, Rusko je lepší. Rusko je silnější. Jo. Ne, lepší je Rusko. Rusko je govno. Že až rozbíjají všechno. To já budu Já si do
Уявіть собі, вас кинули до школи, де зовсім інша мова, ви нічого не розумієте, а і ви мусите знаходитися там і навчатися. Хоча зараз вроді ввели програму, що в кожній школі, де навчаються українські діти, мусить бути хтось українськомовний, який би то все їм пояснював, переводив і тому подібне. Не знаю, як там з тим ситуація. Ну, але факт того, що діти дуже сильно страдають, це дуже впливає на їхню психіку. І навіть до, до, проводять дослідження, які показують, що українські діти дуже сильно замкнуті, вони почуваються самотніми, тому що Ну, тому що вони страдають, з них, їм дуже тяжко тут. Вони як навчалися онлайн, там хоч трошки було спілкування рідною мовою. Ну, відомо, що діти, вони швидше вивчають мову, вони краще адаптовуються, це ще молодий мозок, вони краще вивчають слова і швидше вивчають польську мову. Але ну, все рівно це є складно. Дітям дуже важко тут. Повірте, що дуже важко. Отже, який висновок? Ми пройшли шлях від неймовірної гостинності до крижаної втоми. Поляки втомилися. І це відчувається зараз всюди. І на роботі, і в школі, і взагалі в побуті. Дуже велика проблема зараз з житлом, дуже складно знайти, поляки не хочуть українців брати, тому що деякі українці себе дуже негарно показали,
Ты что гонишь? Что, на резина? Давай. Я не! Да поехали, блядь. Да нормально рулюй, давай. Пошел, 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 пошел. Ты что гонишь?
дуже паскудно поводилися, знищували то житло. Там доходило і до вживання всяких заборонених засобів, і бійок, п'янок.
Охуеть. Маскирувальники, як з мене, я не знаю, що, балерина, на. А з мене балерина, ніхуя себе. Смотри, да.
Дуже багато випадків було, що здавали поляки навіть тоді ще, коли вони здавали їм, можна сказати, так би умовно, безкоштовно. Вони настільки негарно там поводилися, що поляки жаліли, що вони взагалі приймали українців.
Печиво! Кому печиво?
І рахуйте, що п'ятно лишилося на українцях дуже велике. Дуже складно, повірте, бо я шукав житло вже не раз, і коли дзвониш до них і кажеш, я зразу кажу, я українець, чи здаєте українцям? І зразу відповідь іде: ні, ми українцям не здаємо.
Да какой папирус? Это на всю жизнь хватит. Тихо! Не улыбаемся.
Не хочуть і все. Дуже негативне ставлення до українців через самих українців. А те, чи можна сказати, що Польща – це зло? Ні. Ми будемо завжди вдячні полякам за те, що вони нам помогли, відкрили свої двері, щиро прийняли нас, дуже гарно прийняли, тому що така допомога була дуже потрібна українцям, особливо в той час, коли вони не мали куди вже тікати, тому що Західна Україна була вже перенасичена. Вже просто не було місць там, як казали, що навіть квартири вже здавали за страшні гроші. Правильно, коли є попит, ці всі бізнесмени стараються заробити. Ну, та й взагалі ця вся ситуація із біженцями, з цими проблемами, це є просто бізнес. Ми бізнесменам потрібні тільки тоді, коли їм вигідно. Навіть замітьте, коли починаються вибори, згадують все про той бідний, нещасний народ, над яким знущалися до виборів. Під час виборів ми всі їм потрібні, вони на нас готові молитися, готові нам ноги цілувати, лише ніби за них проголосували. І це ті ж всі олігархи, так само як І наш Порошенко, він теж обіцяв, що продасть всі свої заводи. До, до цього часу не продав. Не продав. Він обіцяв золоті гори і нічого з того не виконав. Так само тут і в Польщі. Вони, замітьте, перед виборами починається агітація навпроти українців. Чому? Тому що більша половина поляків вже ну, не хоче українців, вже зненавиділа українців. І вони на цьому саме більше починають концентрувати свою політичну програму. До цього було лише там Волинь, тепер ще підключають то, що вісімсот плюс платять, що українці забирають роботу. І старші люди тому вірять. Рахуйте, нас купляють за гречку виборців, а тут купляють за обіцянки, що українці виженуть з Польщі. І це є гірка правда. Але ще раз кажу, ми ніколи не забудемо ту допомогу Польщі, яка, яку вона нам надала, ми будемо завжди вдячні. А зараз українці, українці виглядає ситуація так, що вони мусять боротися із цими всіма перешкодами, з тими великими стінами, які перед ними повстали. Але українці є сильний народ, і вони продовжують боротися, продовжують адаптовуватися, продовжують виживати в Польщі. Яка ваша історія в адаптації в Польщі взагалі із тим всім перебуванням? Як ви виплутуєтесь з цих ситуацій? Буде дуже цікаво почитати в коментарях, можете там написати. І якщо хочете знати, як зекономити в Польщі та прожити на тисячу злотих в місяць, це дуже класний лайфхак, до речі, можете подивитися моє попереднє відео, я там розказую більш детально, як можна в Польщі прожити за тисячу злотих в місяць. І до зустрічі, дякую, що подивилися моє відео до кінця, поставте лайк та підпишіться. Удачі!